Самотність – це добре чи погано? Для одних людей самотність – це відпочинок. Вони просто бажають усамітнитись від марноти, яка оточує навколо, від зайнятості, від стресу. І для таких людей самотність – це просто розкіш. Для інших людей віддалятися від соціума і від спілкування з іншими людьми подібно смерті. Ми сьогодні будемо читати історію, яка записана в першій книзі царів, 19 розділі. В цій історії пророк Ілля отримав інформацію від цариці з погрозою вбити його. Він злякався і втік в пустиню, де пережив самотність і депресію. Зачитаємо цей фрагмент з Біблії. «І побачив він це, і встав, та й пішов, боячись за душу свою. І прийшов він до Юдиної Бершеви і позаставив там свого хлопця. А сам пішов пустинною дорогою одного дня, сів під одним ялівцем і зажадав собі смерті, і сказав: «Досить тепер, Господи, візьми душу мою, бо я не ліпший від батьків своїх». Отож пророк відчув страх, він втік в пустиню, залишив свого хлопця, свого учня, і сам на відстань одного дня заглибився в пустиню і зажадав собі смерті. Цікаво, як далі розвивається історія, обов'язково прочитайте, який метод виходу з депресії, як Бог його підбадьорив, все це описано в цьому розділі. Насправді існує декілька видів самотності. От самотність, подібна, яку пережив Ілля, вона деструктивна. Через те, що людина фокусується на своїх проблемах, заглиблюється в свої негативні думки і депресія поглиблюється. Є інший вид самотності, коли людина відпочиває для того, щоб оновитися душою, духом і тілом. І взагалі рекомендують один раз в місяць на півдня або на цілий день усамітнюватись для оновлення. І є ще один вид самотності, коли ти ніби знаходишся в соціумі, ніби ти спілкуєшся з людьми, але ти не відчуваєш розуміння, прийняття, ви ніби на різних планетах. І цей вид самотності є небезпечним. Насправді, ми потребуємо один одного, і Бог створив нас таким чином, що деякі потреби, які ми маємо, можуть задовольнитися лише в соціумі, лише в єдності і в спілкуванні з іншими людьми. Насправді, Біблія багато розповідає про те, яким чином будувати глибокі і дружні стосунки з оточуючими. А тому читаємо Біблію щодня і будьмо уважні один до одного.